Вираз «штучний інтелект» увійшов до п'ятірки найпопулярніших пошукових запитів в Україні протягом минулого року. За даними Центру Разумкова, третина українців не має уявлення про те, що це та як ним користуватись. Водночас вивчення цієї інформаційної технології активно впроваджують в освітню систему, зокрема й одеських вишів.
В нас вже її прийняли і розуміють, що це одна з тих глобальних технологій, якими раніше був інтернет та мобільний зв'язок. Він просякне наскрізь всі аспекти життя.
У Південноукраїнському національному педагогічному університеті імені Ушинського працює лабораторія штучного інтелекту та робототехнічних систем. Вона обладнана верстатами, три де-принтерами і процесорами для програмування, розповідають у виші.
Лабораторія створена у межах проекту Erasmus плюс МОПЕД, де брали участь кілька країн, зокрема Україна, Польща, Німеччина, Іспанія.
У лабораторії студенти власноруч створюють різноманітні прилади, серед яких квадрокоптери, механізовані руки, машинки, маніпулятори й роботи. Співробітники вишу розповідають, в планах масштабні проєкти.
Ми хочемо збудувати проект, екопроект за допомогою знову ж робототехніки і три де-моделювання, де буде з пляшок пластмасових робитися, пластикових робитися, скажімо так, матеріал для роботи три де-принтеру.
Ускладнює навчання, діляться студенти, онлайн-формат. Спочатку його впровадили через пандемію коронавіруса, пізніше продовжили через повномасштабну війну. Тож практичні навички доводиться опановувати частково дистанційно.
Спочатку нам показували теоретичні приклади, це були електронні там відео, електронні приклади, ми там щось робили, програмували у різних програмних забезпеченнях, а коли приходили сюди, то викладач наочно показував нам, як працюють ті чи інші системи.
Виявляють інтерес до роботехніки і сучасні школярі, розповідають освітяни.
Робототехніка, вона почала вже заходити в школи, і вона зайде в них як інформатика. Це наука, без, без неї нікуди. Бо ми, це построєно на мікропроцесорних технологіях, і ми зараз живемо в мікропроцесорних технологіях.
Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.